Господь кличе всіх людей в всьому світі до сповіді і говорить, якщо люди не підуть до сповіді, то поки живий український папа Римський Тадей, який має ім'я на честь святого апостола Юди Тадея, помічника в різних обставинах двоюрідного брата Ісуса Христа, доти і Україна, світ будуть триматися. А на третій день, коли українського папа Римського Тадея не стане, коли його земне життя закінчиться, на жаль, почнуться повномасштабні ядерні війни по всьому світу, і вороги українського папи загинуть першими. Також Господь говорить, що український папа Римський Тадей за життя працював для Господа, і після його фізичної смерті тіло українського папи Римського Тадея теж буде працювати для Господа. І якщо люди біля тіла українського папи Римського Тадея будуть йти до сповіді щодня і щоночі, до священників, будуть йти до сповіді, то війна буде припинятися і прийде мир. Якщо не будуть йти до сповіді біля тіла українського папа Римського Тадея, знов будуть війни. Знов підуть до сповіді, знов прийде мир біля українського папа Римського Тадея. Тіло його буде працювати як провідник до Господа. Господь буде вислуховувати всі молитви людей, які будуть щиро каятись і йти до сповіді. Так же буде до кінця віку. Амінь.